Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні після роботи приїхав, тут закультивував після бараболі. Трохи ще назбирав. От. А ще осталося бурячок вирвати, бо вже кажуть, морози передають. Гарбузи забрав того року мало, але хватить. І трошки картопельки назбирав ще. І думаю, що буду тут сіяти пшеницю у зиму. Треба буде тут ще зачистити. Тут буряк червоний якийсь є, він заріс сильно. І буряк кормовий треба забрати. І будемо сіяти. А там он фермера посходив пшениця чи ячмінь, сильно комбайн погубив, так що можна вже і не сіяти, сразу на другий рік збирати. <laughs> Так все посходило. Отак в нас молотять комбайни. Старенькі, багато гублять. Так що пишіть коментарі і до нових зустрічей. Хто ще не підписався, підпишіться і до нових зустрічей. До побачення.